Миру вам Божого, любі друзі, хочу з вами поділитися трішки те, що я прийняв для себе, спілкуючись або читаючи, що люди говорять про Бога, те, що пекла не існує, і багато іншого висловлюють в сторону Бога, в сторону Творця нашого. І свідчення людей доказують зовсім протилежне, доказують дійсно, що Бог існує, що пекло існує, що дійсно Божа рука, воно торкається кожного. Тож кому вірити? Якщо ми дійсно живемо по плоті і живемо за ілюзією цього світу, віримо в цю науку, тоді що ми отримаємо? А якщо ми живемо по Божому Слові, живемо, як Бог нам заповів, то що нас очікує? Нас очікує вічне життя і вічне спасіння, і спасіння свого дому.